Мене звати Веселий Круг. Я звичайний круг. Живу самим звичайним життям. У мене є друг. Це веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч. Ти поглянь сюди, нова серія на каналі Веселий Круг і веселий м'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я веселий круг і веселий м'яч. Веселий круг і веселий м'яч.
Друга серія другого сезону Зелений м'яч.
Веселий м'яч, тобі не нудно грати в ці настільні ігри? Ми тут уже 2 години сидимо.
А мені подобається, я весь час у тебе виграю.
Ой, веселий м'яч, ну ми тут уже 2 години сидимо, може, годі грати в ці шахи.
Та ну, веселий круг, може, давай ще один разок. Мені дуже подобається з тобою грати в шахи.
Веселий м'яч, я засікав час, ми тут уже 2 години сидимо, може, чимось іншим займемось. Ну, я то шахи люблю, проте, ну, ти вічно в мене виграєш, мене це дратує і. Ой. Ну і взагалі мені вже просто набридло. Може, чимось іншим займемось. Наприклад, може, ми поснідаємо, чи поїмо там, чи ще щось, чи може ми там на прогулянку вийдемо, тому що ми тут уже дуже довго крутимося за цими шахами.
Ну ок, веселий круг, а що ми тоді будемо робити?
Ну, придумаємо щось цікавіше за шахи, тому що мені вже реально в них нудно грати. Спочатку було цікаво, а потім вже нудно. Ми тут уже 2 години сидимо, і мені набридає дуже багато разів грати в одну і ту саму гру. Давай краще чимось іншим займемось.
Веселий круг, ми ще ж партію не закінчили.
Веселий м'яч, давай хоча б перерив зробимо, тому що, ну, шахів уже забагато. Ми тут уже. Ой, вже вечір, а ми тут ще з дня сидимо. У мене вже дупа болить сидіти тут.
О, ну окей, тоді я заберу звідси шахи. А чим ми тоді займатись будемо?
То давай просто побалакаємо, ти ж не кожен день в гостях в мене буваєш.
Добре, а про що будемо говорити?
Ну, про те, як у кого справи, як ти плануєш зі своєю сім'єю відзначати Новий рік, тому що вже 30 грудня і вже останні дні цього року, далі буде у нас 25-й і Може, ти скажеш, як ти хочеш святкувати Новий рік? От я хочу провести зі своєю родиною. Ми будемо їсти багато всяких смаколиків і будемо чекати півночі, щоб всіх привітати з Новим роком.
Слухай, веселий круг, так ми з моєю родиною святкуємо майже так само, як у тебе, тільки там можуть бути інші страви. Ми так само, як ти.
А про що ж тоді поговорити?
Я не знаю.
Веселий м'яч, в мене є ідея, про що ми можемо поговорити.
Ну, кажи.
Слухай, пам'ятаєш, ти зустрів якогось круга чи м'яча, дуже схожого на мене, і ти подумав, що то я. Пам'ятаєш таке?
О, так, пам'ятаю, на днях таке було. Ну, і
І він тобі нагрубив і представився не як веселий круг, а як хто там? Зелений круг?
Зелений м'яч.
Так, зелений м'яч. І взагалі можеш мені розповісти подробніше про того м'яча, який дуже був схожий на мене, і ти мене з ним перепутав?
Ну, про нього я мало що знаю, я ж його там лише пару хвилин бачив.
Ну, як він взагалі виглядав?
У нього був зріст такий самий, як у тебе, мабуть, твій одноліток. У нього голос був схожий, він також самий зелений. Колір у нього хіба що, може, чуть-чуть світліший колір, ніж у тебе, але, наскільки я пам'ятаю, був дуже на тебе схожий. Проте я таки перепутав вас, хоч, по ідеї, ви відрізняєтеся. У нього голос був трішки нижчий, ніж у тебе, і взагалі він. І як це я не подумав тоді, ну, подробніше я про нього розповісти нічого не можу.
Да, надіюсь, такої історії більше не повториться.
Ну, звісно, ні, тепер я буду відрізняти тебе від інших, тому що, ну, всяке таке буває, що обізнаєшся і ще щось.
Слухай, веселий м'яч, у мене тут є ідея. Давай ми підемо погуляємо в парк.
В який парк? В нашому місті багато парків.
Підемо на парк Промінад. Там ми поговоримо, подихаємо свіжим повітрям, тому що останнім часом я рідко буваю на вулиці, тільки тоді, коли в школу ходжу, але зараз зимові канікули, тому я рідко десь буваю, в основному я вдома сиджу. Тому ходімо. Все одно зимові канікули, уроків у нас нема, тому ходімо.
Так, чудова ідея. Ходімо одягатись. Погнали!
Ей, зачекай мене!
Веселий круг, давай швидше, я хочу з тобою гуляти.
Гей, мене зачекай! Я ж не встигаю за тобою.
Так, ходімо. Ой, ой. Веселий круг, у тебе такі двері тугі важко відкриваються. Йди за мною.
Не знаю, чому у нас такі двері, ну ходімо. Добре, що сьогодні дощу немає. Правда, веселий м'яч?
Так, круто. Тому що у нас щось така зима, що вічні якісь дощі і все таке, всякі опади. Ой, а хотілося б снігу.
Так, але сніг це не головне. О, ми ж можемо ще святкувати всякі свята і все таке. І взагалі у нас ще повно розваг, тому не розкисаємо, що снігу нема. Добре?
Так, так. До речі, веселий круг, якраз в цьому парку я і побачив того м'яча, з яким я тебе перепутав.
Так, я пам'ятаю, ти мені тоді казав. І моїй мамі казав про це.
Так. І він, той м'яч, дуже загадковий, а ще він якийсь дуже недружелюбний.
Та, мабуть, йому просто було дивно, що тут підходить незнайомець і вітається з ним, ніби той незнайомець його друг. Мабуть, кожен би здивувався, мабуть, у нього, може, був поганий день.
Можливо. Та давай не думати про того притрушеного і ходімо.
Ай, мене зачекай! Веселий м'яч, подивись, яка тут гарна ялинка, так гарно прикрашена. Глянь, я навіть на неї можу залізти.
Круто, я теж хочу залізти. Почекай мене. Глянь, тепер буду тут з тобою висіти.
Цікаво, веселий м'яч, тільки дивися, не впади. Я пам'ятаю, дуже, дуже давно ми колись лазили по таких ялинках.
А!
Веселий м'яч, ти живий? Веселий м'яч, ти так сильно гепнувся, ти там живий?
Ой, трішки синяка набив, але жити буду.
Ох, ну і добре. Давай краще не лазити на ту ялинку. Вона якась небезпечна.
Так. Ох, веселий круг, ти не повіриш, що зі мною сталося. Стоп.
Веселий м'яч, що таке? Усе в порядку?
Здається, я його бачу.
Кого ти бачиш? Вчителя?
Ні, здається, я бачу того м'яча, з яким я тебе переплутав. І він, мабуть, любить гуляти в цьому парку.
Де він? Я його не бачу.
Ось він, поглянь.
Де?
Ти впевнений, що то він? Точно, це точно він.
Він реально на мене схожий, ніби в дзеркало дивлюсь. Не дивно, що ти нас перепутав, веселий м'яч. То що ми будемо робити? А навіщо нам щось робити? Нехай собі йде, куди йшов. Веселий круг, а у тебе часом немає зведених братів? Да ні, у мене взагалі родичів мало. У мене немає навіть двоюрідного брата. У мене взагалі немає ні троюрідного, ні там чотириюрідного і ні п'ятиюрідного брата. У мене взагалі братів немає. Веселий м'яч — це просто збіг обставин, проте він реально на мене схожий. Веселий круг, я спробую з ним поговорити. Я б не став би його знову злити. Я принаймні спробую з ним налагодити контакти, а ти зачекай мене тут. Ну, гаразд, діло твоє, проте я тебе попереджав. Добре, я швидко. Гей! Га? Мене хтось звав? Це я тебе кликав. Ну, от знову цей притрушений. Чого тобі треба? Слухай, я був тебе перепутав зі своїм другом минулого разу. Просто він дуже схожий на тебе. Чого ти від мене хочеш? Просто я хочу дізнатися, хто ти, звідки ти родом, взагалі хто ти такий і чому ти так схожий на мого найкращого друга. Це просто збіг обставин. Дуже багато таких, як твій друг, як я, як ще хтось там. Навіть, можливо, в світі є м'яч точнісінько такий самий, як оце ти. Так, я все розумію, але оскільки ми бачились уже, може, ми подружимося і будемо дружити, і забудемо всі образи. Нащо ти мені взагалі здався? У мене і своїх друзів повно. Судячи з твого характеру, у тебе їх уже і не так багато. Мене дратують ті м'ячі, які мене з кимось путають. Ой, да ну, з ким не буває. Я впевнений, що ти хоча б раз когось перепутав з кимось у своєму житті, хоча б один разок. Ой, відчепись. Гей, що я тобі такого зробив? Просто забирайся з мого шляху. У тебе життя своє, а у мене своє. І не треба мені псувати своє. Не треба мені псувати моє життя. І взагалі, у мене і свої друзі є. І взагалі, не лізь у чуже життя.
Та, вибач, що я тебе перепутав, з ким не буває.
Веселий м'яч, може, ти вже припиниш цю розмову?
Ніколи! Я маю розізнати, хто він такий, чому схожий на тебе.
Ой, ну, це просто збіг обставин. У світі часто таке трапляється. Ой, я перевернувся. Зачекай, не треба його дратувати. Він, видно, у нього просто видно такий недружелюбний характер. Ну, не всі ж такі добрі і пухнасті, як оце ми. Зачекай! Я йду. Веселий м'яч.
Слухай, може, ти з ним поговориш?
Я? Навіщо він мені здався? Я бачу, що він якийсь грубий, я не хочу з такими дружити. Я не люблю грубих м'ячів і взагалі всіх інших.
Так, але може ти його переконаєш, ти все ж таки на нього такий ж схожий. Може, він зрозуміє, чого я обізнався, тому що він щось ніяк не хоче мене вибачати. Каже, щоб я забирався геть і не заважав йому жити. Каже, що я прицепився, як якась п'явка. Ну, таке.
Добре, заради тебе я поговорю з ним, але якщо він на мене образиться і скаже, що я якийсь дурненький, то вина буде твоя, я в цьому не винний, я просто тебе послухаюся як свого найкращого друга. Ясно?
Так, ну, може, у тебе вдасться його переконати?
Гаразд, я спробую, але нічого тобі не обіцяю.
Ну, хоча б так, ну, принаймні, щоб він зрозумів. Він ж не думає, що він якась унікальна сніжинка. Гаразд?
Ну, окей. Окей. Привіт. Я хотів з тобою поговорити. На рахунок того, що ми схожі, і можна з тобою поговорити? Ти це до мене, так? О, так, я це до тебе. Просто ми дуже схожі, і справа в тому, що мій друг просто обізнався. Просто, знаєш, веселого м'яча дуже легко заплутати і все таке. Може, ти хоча б вислухаєш мене? Це я, Веселий Круг. Можливо, ти чув про мене від мого найкращого друга.
Той придурок твій найкращий друг? Дивись, кого придурком називаєш, а то отримаєш.
Ну, зрозумій його, він просто міг легко обізнатися. Веселого м'яча дуже легко запутати. Може, хоча б познайомимось? Мене звуть Веселий Круг. Я найкращий друг веселого м'яча. І пробач за цю ситуацію з моїм другом. Просто ми з тобою як дві краплі води. Поглянь на нас. Колір однаковий, зріст однаковий. Ми схожі. Ти, мабуть, мій одноліток? Дійсно, ми схожі. Та чому я маю тебе слухати? Та просто повір мені, його дуже легко запутати. Веселий м'яч не бажає нікому зла, він просто його легко надурити, розумієш, а ми з тобою тут схожі. Він думав, що бачить мене, а насправді він бачив тебе. Ми ж з тобою схожі. Ну, ти трішки вищий мене за зростом. Так, проте ж в основному здалеку нас не відрізниш. І взагалі, може, ми подружимось, хоча б знайомими станемо, щоб знати один одного, давати якісь поради. Може, подружимось?
Нащо мені здалась та дружба?
Тому що дружити це дуже весело. Коли у тебе складні часи, твій найкращий друг тебе підтримає. Або ти його підтримаєш. Ви проводите час разом, і ви завжди допоможете один одному в біді. І ти можеш своєму найкращому другу розповісти усе, на що ти жалієшся. І він тобі допоможе, розрадить. Але щоб мати найкращого друга, ти маєш сам бути ним. Ага. Звучить цікаво, цікаво. А друзів знайти складно? Ну, дивлячись, друг має бути справжнім. Тобто це не так, що він з тобою дружить через якусь там дуже круту штуку. Тому що є такі, проте, подумай, дружити це дуже класно.
У мене і своїх друзів повно.
А можеш мені розповісти про своїх друзів просто для інтересу?
Окей, розкажу. Ну, у мене друзів всього п'ятеро, і ми там з ними зрідка бачимося, ми там лише вітаємося і йдемо далі, перекидаємося парою слів. Ну, нічого такого.
А ти з ними проводиш багато часу? Чи вони справді тебе люблять?
Та ні, просто один одного знаємо.
Так це ж не друзі, це знайомі. А в тебе є хтось, з ким ти проводиш багато часу, кого ти по-справжньому любиш і готовий йому розповісти свої секрети? Моя мама. Та я маю на увазі, щоб це була якась чужа людина, а не твоя мама. Упс, виходить, у мене немає друзів. І я весь час думав, що в мене багато друзів. То насправді вони не друзі, вони просто знайомі. Як же мені це виправити? Слухай, я можу з тобою подружитись і можеш подружитися з моїм другом веселим м'ячем, якщо, звісно, захочеш. Ну, я якось і без друзів живу. Повір, мати друзів — це дуже класно. Я пам'ятаю, як кумедно познайомився з веселим м'ячем. Ми тоді перетнулися в парку, в цьому парку, в якому ми зараз знаходимося. Це ще було в 2021 році. Ой, як же це давно. Ну, слухай, давай дружити. Я не знаю. Я готовий тебе вислухати. Може, у тебе якісь проблеми? Може, я тобі якось допоможу? Ой, да мені не треба, друзі, мені і так добре живеться. Слухай, ти упевнений? О, так. Ти впевнений, що впевнений? Так, я впевнений. Ти певний, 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 що ти певний? Так. А ти певний, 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 певний. Так. Ти певний, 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 певний. Так, все досить гаразд. Можливо, я спробую дружбу, проте мені і без друзів добре живеться. Мені подобається бути одному. У тебе такі різкі перепади настрою, чесно кажучи. До речі, а тебе звуть Зелений м'яч? Так, я Зелений м'яч. А мене звуть Веселий Круг. О, ну, ти, мабуть, уже це чув. Ну, я Веселий Круг. Так, знаю. І твого притрушеного дружбана. Так усе. Я йду. О. Ну, діло твоє, я тобі не буду вказувати, проте тобі б краще було б, якби у тебе були б друзі. Ну, вирішуй сам, проте я б на твоєму місці обрав би завести справжнього друга. Я справжній друг, ніколи не зраджую. Я піду, мабуть. О, гаразд. Тоді бувай, до зустрічі.
Оу. Ну що, вдалося його переконати? Ні. Проте я ніби побачив частинку справжнього його. Він ніби мені частково показав, хто він в душі. Він насправді непоганий, просто він дуже замкнутий в собі. От, і, можливо, у нього було важке дитинство чи ще щось. Ну, я точно не знаю, проте він пішов. Навряд чи ми колись перетнемось. Ну, принаймні, в мене є найкращий друг, веселий м'яч. О, ну окей, надіюсь, ми його не скоро ще побачимо. Гаразд, мені щось холодно, ходімо додому. Так, ходімо. Кінець. Ти поглянь сюди. Нова серія на каналі Веселий Круг і Веселий М'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я Веселий Круг і веселий м'яч.